Инфраструктуре э, Украины может быть нанесен такой ущерб. В первую очередь я имею в виду э, объекты энергетики. Но если не доходит до людей, что надо как-то э, соглашаться с предложениями военно-политического руководства России.
Рупори Путіна, так-так, того самого, який не так давно робив так звану мирну пропозицію, яка де-факто є ультиматумом для України, побачили, що ніхто не ведеться на божевільні заяви їхнього плешивого шефа. То вони, власне, повернулися до звичної методички. Тепер просувають наратив, зокрема в наш сегмент соцмереж на тему того, що «Ах так, не хочете ви віддавати нам чотири регіони добровільно? Ну добре, ми будемо більше вас бомбардувати, може тоді ви захочете». Чомусь Кремлю здається, що чим більше вони обстрілюватимуть Україну, тим більше народ хотітиме бачити Росію при владі.
В ближайшее время э, по ним будут наноситься дальнейшие удары с целью того, чтобы вообще сто, в, сто, в масштабе ста процентов лишить Украину энергоснабжения. Дальше, возможно, будут усилены удары по гидротехническим объектам, в первую очередь на реке Днепр.
Меня за это предложение сейчас а, страшным образом критикуют. За то, что я сказал три дня, до свидания, и сносим на э, дамбу киевскую.
Вы знаете,
Мені цікаво зрозуміти цю логіку, направду. Тобто Путін всіляко зараз маякує світові, що треба йому перемир'я, бо він захлинається в боргах перед К Н Р та К Н Д Р, що вже територію може почати навіть розраховуватися. Путін кричить: «Ау, я вам тут мир пропоную! Так, на моїх умовах, але ж мир, ви що, не хочете?» Захід каже: «Ні. На умовах терориста та диктатора ніхто на мир не піде, бо російських нацистів ми задобрювати не будемо». Кремль обурюється, пускає тепер хвилю погроз, хвилю обстрілів, але перемир'я Путіну все одно ж потрібне. А цивілізований світ робить зараз кардинально протилежне, не йде на поступки перед диктатором, а навпаки, посилює українську П П О.
Уряд С Ш А має намір зупинити всі відкриті замовлення на системи П П О «Патріот» і ракети-перехоплювачі до них до тих пір, поки Україна не матиме достатньої кількості обладнання для захисту від повітряних атак Росії. Це відбудеться після того, як президент Джо Байден заявив минулого тижня в Італії, що він домігся зобов'язань щодо постачання додаткових систем протиповітряної оборони в Україну. Вони включатимуть батареї «Патріот».
Тобто і тут невдача. Хотів залякати, але навпаки допоміг та в цей кривавий спосіб вкотре показав світові те, що з ним не можна ні про що говорити. Значить, напевно, далі за цією логікою може бути певна спроба диктатора зібрати їх ответ саміту миру, де може бути обговорено путінське хворобливе бачення миру і куди можуть бути запрошені його друзі. Ну, наприклад, із Зімбабве. Чи матиме це перспективу? Жодної, враховуючи те, хто для Путіна є зараз союзниками. Але створити пропагандистський ефект для своїх глядачів сто відсотків можуть спробувати. Як мінімум з того, що він робить вже, це намагається створити для себе так звану альтернативу НАТО, особливо після того, як для всіх стало очевидним, що О Д К Б не впоралося зі своїми завданнями. Схожу думку розподіляють зараз експерти Інституту дослідження війни.
Путін прагне створити коаліцію країн, щоб спробувати позиціонувати об'єднання як реальну альтернативу НАТО. Аналітики зазначають, йдеться про країни, які мають історично теплі зв'язки із С Р С Р. Так, напередодні візиту до В'єтнаму Путін опублікував статтю у в'єтнамській державній газеті, в якій використовував переважно ті ж інформаційні рядки, що й у статті від вісімнадцятого червня у північнокорейській державній газеті.
Тобто вчора Путін був в К Н Д Р, сьогодні він перебуває з візитом у В'єтнамі. І що там, що там, бункерний зарядив платівку про те, що ці дві країни підтримують незалежну зовнішню політику та підтримують світопорядок, заснований на принципах рівності між націями та невтручання у внутрішні справи. Так, так, це каже саме та людина, яка втрутилася в справи України, С Ш А, африканських країн, Франції, Німеччини, ну просто якийсь сюр. Абсурд у тому, що Путін все те саме, просто слово в слово вчора казав Кім Чен Іну. Може, аркуші сьогодні диктатору не оновили, не знаю, чи там двійник його збився. Але факт говорить про те, що Путін хоче формування нової системи, як він сам її назвав, рівної та неподільної євразійської безпеки. А головне, він хоче створити ілюзію того, що його хтось ще десь підтримує. Але та навіть візит Путіна до К Н Д Р продемонстрував, що бункерний там просто заїхав до старшого брата попросити поїсти. І що про підтримку якусь там або про повагу там не йдеться. Ну, просто маленький приклад. Вчора під час прямої трансляції в залу, де мали засідати Путін та Кім, спочатку зайшли російські чиновники. Не встигли вони навіть сісти там, так їх просто звідти одразу виперли. Знаєте чому? Бо всім треба спочатку дочекатися, щоб в залу зайшов господар. Тільки не російський Кім Чен Ий, а північнокорейський Кім Чен Ин.
Да не то слово.
Уважаемый стол.
Зачем? Зачем вы зашли тогда?
Зачем? А?
А зачем уже зашли сюда?
Нет, у нас тут правильно принято. Да, приглашаем на стол. Сейчас подойдут наши руководители.
Ну, по-перше, це відверте приниження. А по-друге, росіянці, особливо такі як Лавров, вони ж звикли всюди заходити, відтопиривши пальці. А тут хоп, і вийдіть звідси, розбійники. Спочатку має наш правитель зайти, а потім вже там ваш десь дошкандибає. А ось зараз ви бачите фотки того, що Кім Чен Ин подарував Путіну. В переліку є портрет, що скоріше нагадує надмогильний пам'ятник. Є також бюст, напевно, для путінського апарт-готеля в Геленджике. Поруч з іконами десь поставить і буде радіти. І ще двох собак подарував Путіну. Побачимо, що з ними теж буде. Натомість Путін подарував Кіму черговий аурус за півмільйона доларів, який, вочевидь, Кім Чен Ину взагалі не потрібен, бо він демонстративно їздить у себе там на Мерседесі. Про яку ми там підтримку та повагу говоримо? М?
Уверен, что это пойдет на, будет хорошим импульсом к развитию наших. Уже у нас все уже хорошо, первые два раунда переговоров прошли очень энергично.
А сьогодні цей дід поїхав до В'єтнаму, де російські рупори теж волають про поглиблення відносин та що В'єтнам на їхньому боці. Але я просто нагадаю, що В'єтнам, як і більшість Південно-Східної Азії, зазвичай не включається до політичних концепцій Євразії. Це раз. А друге, влітку минулого року у В'єтнамі був із візитом Байден, під час якого була досягнута домовленість підвищити двосторонні відносини до найвищого рівня всеохоплюючого стратегічного партнерства. Тобто, ну, не можна казати про якусь підтримку, повноцінну підтримку Кремля, враховуючи, що В'єтнам також діятиме тут в своїх інтересах. Однак Білий дім все одно занепокоєний з приводу цього візиту.
Візит Путіна до В'єтнаму викликає невдоволення США. Білий дім розчарований тим, що В'єтнам проводить політику нейтралітету, одночасно співпрацюючи як з Вашингтоном, так і з Москвою, і відмовляється приймати чиюсь сторону. Про це пише Сі Ен Ен. Москва була основним постачальником зброї до В'єтнаму ще з радянських часів, і аналітики кажуть, що переговори щодо зброї та енергетики можуть бути на порядку денному.
Водночас саме В'єтнам є центром зусиль США щодо протидії зростанню китайського впливу у регіоні та ключовою частиною індотихоокеанської стратегії Вашингтона. І загалом В'єтнам, направду, є дуже обережне, щоб його не вважало зараз занадто близьким до Росії. США та їхні союзники відіграють значно більшу роль у безпеці та економічному розвитку В'єтнаму. Ну і це логічно. І загалом, промоніторивши інформполе, я бачу, що аналітики кажуть, що Росія швидше за все отримує від цього візиту більше, ніж В'єтнам. І Більш того, репутація В'єтнаму може навіть дещо постраждати через те, що вони прийняли Путіна відразу після поїздки диктатора до Північної Кореї. Ну, будемо дивитися з цього приводу.
Я искренне рад встретиться и вновь оказаться в кругу надежных друзей России.
В мене на цьому сьогодні все. Прошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися на цей канал. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це є дійсно найголовніше. До зустрічі!